День Незалежності України – це свято, що об'єднує українців багатьох поколінь, які боролися за нашу державність. Це ще одна нагода нагадати нам, що наша воля, дух, незламність та незалежність наскрізь пронизують крізь віки та людей, чиє знамено ми несемо зараз. Нашим подарунком вам буде підбірка книг про різні аспекти України – культуру, історію, державність, про традиції, боротьбу за незалежність та про те, що означає бути українцем. Книги присвячені величним та історичним постатям, з якими насамперед асоціюється становлення державності та незалежності України. Пропонуємо ознайомитися з літературою, в якій лише найцікавіші факти та неупереджені коментарі до них. Без цензури, без ідеології, без перекручувань та недомовок. Короткий і зрозумілий виклад подій минулого разом із мальованими історіями дозволить читачам легко зорієнтуватися у такому складному питанні, як походження української держави та боротьба за її встановлення. А пантеон героїв дасть приклад для наслідування. Україна – це держава зі славним, величним і водночас трагічним минулим і страшним сьогоденням. Утім, варто пам'ятати, що ми – голос своєї держави і творці її майбутнього. Письменники та інші відомі діячі культури ніколи не стояли осторонь і голосно заявляли про свою громадянську позицію та любов до своєї країни. Їхні слова назавжди закарбовані на сторінках історії. У цю важку годину свято Незалежності України набуває особливого значення, адже боротьба й досі триває, і боротьба ця кривава і несправедлива. Але ми твердо знаємо, що українці мають незламний дух, і ворог буде переможений і знищений. Ми знаємо, що наші діти будуть жити у вільній, квітучій та заможній Україні. Зі святом Незалежності України!